Податкові та митні пільги, спеціальні кредитні програми – все, щоб людям було простіше встановлювати сонячні панелі та акумулятори. Усе це доручив розробити уряду президент Зеленський. Енергетичній безпеці країни цього тижня присвятили засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Шкода, звичайно, що ці спеціальні умови тільки збираються розробляти, бо жителі міст іще з позаминулої зими думають, як зробити свій будинок енергонезалежним. Які ж програми, програми діють зараз і хто виграв уже? Ми пішли вивчати практичний досвід. Вітряно тут на горі, але ось такі поля сонячних панелей – нинішня мрія багатьох із нас, мешканців багатоповерхівок, які вже добре відчули, що відбувається, коли в будинку зникає електрика. Немає тепла, зупиняються ліфти і, головне, ні краплинки води на верхніх поверхах. А попереду зима, що буде ще важчою, ніж у двадцять другому, кажуть енергетики, бо Росія і далі гатить по нашій генерації. То як захиститися у цій ще складнішій ситуації? Чи виручать ті генератори, якими чимало будинків запаслися ще торік? Маємо фонд енергоефективності, і він наполегливо радить думати про ось такі сонячні станції. Чому так наполегливо? Чи всім вони по кишені? Що дорожче, генератор чи СЕС, тобто сонячна станція? І чи кожен будинок може забезпечити собі таку електроавтономію? Те, про що сперечаються зараз ледь не на кожній кухні, пішла розвідувати наша Іра Коваленко. Привіт, Ір.
Привіт, Алло.
Ну, певні запаси акумуляторів і генераторів ми маємо ще з позаминулої зими. Чи готові зараз люди тратитися на щось більше? І що потрібно знати і мати, щоб у цих тривалих відключень світла не боятися?
Так, Алло, справді я постаралася дізнатися все. Та для початку мусимо сказати українцям головне, про що волають усі експерти. Вам треба зібратися із сусідами і зробити це негайно. А варіанти для виходу з біди є.
Генератори, сонячні панелі, інвертор з акумуляторами чи просто зарядна станція. Що врятує українців від темряви, яку приніс руський мір? Чи готові українці до ще складнішої зими, ніж у двадцять другому?
Купили собі зарядну станцію ще при попередніх блекаутах. На всякий випадок батьки в селі обладнують собі повноцінну станцію з літій-іонними батареями. А ми втікнемо до них, якщо буде зовсім печально, бо двоє маленьких дітей маємо.
Мені по барабану.
А як же, не буде світла?
Ну і що? А що мені з того стало? Що, свічкою свічок немає чи що?
Ви нічого не закуповували?
Нічого.
Ні станції, ні зарядних, нічого.
Ні, немає і не збираюся робити. Це дурна витрата грошей.
Ви так вважаєте? А чому?
Абсолютно. Тому що люди, це паніка людей, на цьому гроші заробляють.
Когда мы в Одессе, там бабушка с дедушкой купили генератор, и теперь папа, когда к нам ездит, он его включает.
Та у нас нічого нема. Звідки у нас може бути генератор? За какой х** его можно купить? Все, пошли.
Що робити? Свічки?
Є О С Б Б. У нас стільці стоять там між там на п'ятому, на десятому, на прольотах ставлять стільці, щоб відпочивали трохи.
На прольотах. Що?
А от з генератором...
У нас це обговорюється вже от другий рік, ні до чого не дійшли і так і живемо. Вода, поганий тиск там, коли немає світла.
Справді, дійти згоди із сусідами – це ще той болючий квест. Але коли це вдається, то життя в блекаут може стати цілком комфортним, наскільки це може бути під час війни.
Це А В Р, автоматичний ввод резерву. Він автоматично перемикає роботу насосів на роботу від генератора.
Це Ярослав Мельник, він голова правління О С Б Б однієї з багатоповерхівок на столичних Позняках. Розповідає, що восени двадцять другого року мешканці почали думати, як зробити свій будинок енергонезалежнішим. Вирішили придбати генератор.
Ми зібрали триста п'ятнадцять тисяч одразу з благодійних, по благодійних внесках.
З квартири рекомендований благодійний внесок був дві тисячі гривень.
Ті, хто здали, це було близько шістдесяти двох відсотків квартир.
Ще сто п'ятдесят тисяч доклали з резервного фонду О С Б Б. Це ж іще монтажні роботи та матеріали, кабелі, щітки тощо.
Все разом обійшлося десь близько п'ятисот тисяч.
У будинку сто дев'яносто дев'ять квартир. Зараз уже гроші доздають ті, хто не скинувся раніше. Утім, попереду ще витрати на пальне, адже генератор з'їдатиме чимало коштів.
Ми прийняли рішення окреме по утриманню генератора чотири гривни.
Це з квадратного метра квартири. Мешканці погодилися, особливо ті, хто на двадцять третьому поверсі. Загалом генератор покриває усі потреби будинку.
Вода гаряча, холодна, опалення, ліфти, да, і укриття. Ну і решта такі дрібні різні речі.
За словами Ярослава, в будинку від ста квартир цілком реально придбати генератор.
Вчора наш будинок від енергокомпанії спожив всього-навсього десять кіловат.
А це вже інша багатоповерхівка Києва. Голова О С Б Б Станіслав веде нас на свій дах. Тут він розмістив тридцять шість сонячних панелей.
Ця ідея виникла як альтернатива дизельному генератору. Потім ми створили О С Б Б, дізналися, що є міські програми допомоги.
Тож на що вистачає цих панелей? Сонячна енергія закриває дві третини потреб будинку. Це освітлення в під'їзді, інтернет, відеоспостереження, циркуляція опалення. Працюють насоси гарячої і холодної води. На ліфти енергії не вистачає. Але Станіслав планує встановити ще стільки ж панелей. Для прибічників сонячної енергії є гранти з фонду енергоефективності.
За рахунок нашого гранту можна отримати вже окупність приблизно чотири з половиною роки.
Грант – це гроші на саме обладнання і енергоаудит. Це приблизно сімдесят відсотків, а проект і монтажні роботи – власним коштом.
Це все коштувало чотириста двадцять тисяч гривень.
А це голова іншого О С Б Б. Там вирішили встановити гібридний інвертор і п'ять акумуляторів. Для двох двадцятивосьмиповерхівок цих батарей вистачає для насосів холодної води. Але це поки що.
Будуть доставляти ще. За попередні міська влада компенсувала сто шістдесят тисяч гривень, а наступні купуватимуть за програмою сімдесят на тридцять, де більшу частину витрат покриє місто. Така програма доступна лише для О С Б Б. Що ж робити, якщо ви живете в будинку, де не створено О С Б Б? Спробуйте його створити. Для будь-якого міста ви практично нуль без цього об'єднання.
Десь до тридцяти діб достатньо для того, щоб створити О С Б Б.
Якщо ж О С Б Б нема, свою власну енергонезалежність у квартирі можна зробити за допомогою того ж інвертора і акумуляторів. Так зробив Олексій Тихонов у себе вдома.
У мене зараз стоїть інвертор на п'ять кіловат годин, тобто на п'ять кіловат, і дві батарейки по п'ять кіловат годин, сумарно це десять кіловат годин. Тобто я можу заряди-, заряджати свої акумулятори десь за дві години. Якщо буде хоча б дві години світло, то в мене воно буде всю добу.
Такий самий комплекс і в іншого експерта Олександра Харченка.
Це рішення однаково добре як для приватного будинку, так і для квартири. І е, для середньої квартири, там, ну от ми втрьох живемо, нам е, батареї на шість кіловат годин вистачає на десять-дванадцять годин е, нормального споживання, по суті, в квартирі.
А от щодо сонячних станцій експерти ставляться скептично, адже у зимовий період їхня ефективність падає в рази.
Коефіцієнт корисної дії сонячної електростанції в Україні, в принципі, між одинадцять і чотирнадцять відсотків. В великих містах додається проблема запиленості панелей, тому що, ну, рівень пилу в містах-мільйонниках досить високий, і, відповідно, це ще знижує ефективність.
Але якщо сонячні панелі – це лише один елемент з комплексного рішення, де є генератори, батареї, тоді це варіант. Тож, як бачимо, їх достатньо. Головне – почати діяти вже, зібратися з сусідами, обговорити, що для будинку є пріоритетом, подивитися, що в квартирі є головним, а без яких приладів взимку можна і обійтися, наприклад, тостер чи кавоварка. Можливо, вам потрібна невеличка зарядна станція, яких зараз дуже багато, докупити павербанки чи акумуляторні лампочки. Бо, на жаль, за усіма прогнозами, зима буде складною. Цілком реальний варіант – лише чотири години електрики на добу. І Росія припиняти обстріли не планує. Ірина Коваленко, Денис Чиш, Валентин Шилко та Ігор Бондаренко. Т С Н Тиждень, Марафон. Єдині новини.